Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. З превеликою радістю, друзі, можу вам сказати, що сьогодні буде риболовля дуже незвична для мене. У мене там більше трьохсот відео, то такого методу ловлі, як я задумав сьогодні, я ще вам не показував. Хоча давно тому я дуже успішно ловив таким методом. Мені дуже подобалося, аж поки не приїлося. Тобто сьогодні я хочу порибалити на бортові вудочки, а знаходжусь я на Дністровському водосховищі, село Коновка. Поки що я перепливаю на ту сторону і треба буде дивитися ехолот. Ось там Володя на білому човні, він зараз буде двигун заводити. Він подивиться ехолотом, що до чого. Виберемо місце. Я поставлю розтяжки для човна і маю два дня, щоб ловити лящів. Якщо риба ще не дрейфує, бо було похолодання і всяке може бути. Ох, яка краса! Останній тиждень вода піднімається і вже піднялася десь, може, метр півтора, відколи Володя тут був останній раз. Однак зараз дощі припинилися і, може, рівень води стабілізується. Чим ще буде дивна риболовля на цей раз? Це те, що я не брав човен свій той більший і не брав двигун, мотор. Я буду переміщатись на веслах, а в основному я буду на розтяжці сидіти. Хіба що захочу в останній день трошечки половити хижака. Тому той мотор мені без потреби, а так трошечки відкоректую фігуру, на веслах попрацюю, мені це подобається. Поки що ще сила є, здоров'я є, так що все ок.
Ой, краса яка! І велич природи. Так. Ну що, камінь? Думаю, що цього буде достатньо. Ох, важкенький. Ось так. Опля. Так, а тепер, друзі, дуже треба акуратно цей камінь опускати у воду, щоб десь петлі не вийшло, за ногу не зачепилося. Камінь дуже важкий. Чи якусь річ, щоб вам не потягнуло у воду. Так. Ну що ж, витримає шнур чи ні? Добре. Так, трошки запас робимо, якби в разі чого підйом води був. Так, є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, друзі, а тепер відносно снасті. Значить, тут у мене така простенька вудочка. Раз, два, три склада. Ну цей доробив я. Зробив трошки довший, як він був. Вона має метр десь приблизно п'ятнадцять. Такої довжини мені стає. Думаю, що метр, якщо і менша, коротша, то не буде достатньо. Якщо, наприклад, риба клює, а ще як піднімає оцеї підсічки.
Деколи ж треба вудилище високо-високо піднімати, аж чую, там засікається риба. Якщо коротші вудилища колись були, мені знайомий дав. Тому <clears throat> потім я переробив, зробив його довшим, щоб легше було підсічку робити. Так, жилка номер вісімнадцять. Така мармишечка. Зараз я... Ох, опариші тікають. Зараз я буду робити бутерброд. Ось воно ось так виглядає. Ну що ж, а тепер роблю закидання. Ну тут уже була мітка. Я вирішив тут пришвартуватися. Камінь з бутилками стоїть. Я ще отам камінь один опустив, бутилочку поставив, між двома бутилочками шнур натягнув, поробив петлі. Камера підводна показує глибину більше десяти метрів. Ну, десять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Ну, видимість дуже погана. Риби я тут не бачу, я вам так скажу. Невже покльовка? Ах ти! То вже половина дванадцятої, аж тепер побачу покльовку, але щось незрозуміло, чому я не підсікнув. Добре, а ну почекаю. Ви розумієте, що проблема? Я переробив вудочку, по-інакшому зробив, бо, мабуть, що включили шлюзи і погнало дуже воду. Течія зробилася. Стало мені мормишку дуже зносити. Так що я поставив два грузика оливочки і два повідочка. Верхній зробив на опариша гачечок, а нижній бутерброд червак з опаришем. Ну от і вперше от я тільки щойно побачив, як клювало, але можливо, що я поспішив трошки. Так, тут не брало. Дивно, але клювало це точно. Може, за кінчик опариша дьорало. Нарешті є риба. Стукає так.
Хто ж там такий? Стукає так як окунь. А, дивіться, який симпатичний підлящик. Взяв на верхній гачок. А там у нас було що? Там у нас було два опариша. Так, ну тут сантиметрів двадцять, а допустимий розмір має бути тридцять два сантиметри. Тому я його відпускаю. Давай, пливи. З таким вітром і з хвилями важко сидіти на кивок <clears throat> на бортову вудочку. Так що, мабуть, я зараз пливу до берега і перестроюсь на ловлю хижої риби. Ох, гарно зігнувся. Диви, як б'є.
Піднявай. Це ж вже, слухай, подібне на ляща вже.
Вань, це сьогодні перша риба?
Слухай, але це вже таки під ляща вскосить, блін.
Ну, але бач, це, що дуже погано.
Ну, все нормально. Але вже розмір нормальний. Для коновки цей розмір ще досить великий.
Ну, для коновки може так, а для Вані ні. <laughs> Є щось. Це яке у мене щось третє чи четверте закидання. Хто це такий там, а? Окунець? Ох, гарний окунь. Ох, треба брати, може. Можна буде сьогодні посмажити вночі. Ну, розігни хвіст. <laughs> Непоганий. Якраз температура води чотирнадцять градусів. Для хижака дуже непогано. А то, що водичка не дуже чиста.
Приманочка від фірми "Віст". До речі, щоб це комусь цікаво, я, як правило, в більшості використовую їхні приманки. По-перше, це мої земляки, не з Коломиї. І повністю задовольняє мене ця приманочка. Вони там і запахи мають, і еластичні, і різні кольори. Хлопці гарно навчились робити ці приманочки, навіть на смак. Там якісь смакові з додаванням риб'ячого жиру чи, чи ще якихось інгредієнтів, солі. А, є, є. Бачите, працює класно приманочка. Що ж треба? О, навіть судачок попався. Манюня. Звичайно, що я його відпущу. Пускай. Ну пусти. Пусти, бо... А ну, ну це несерйозно. Давай, йди, дурачок. Є. <laughs> Класно. Просто неймовірно. Ух. Окунець не гірший, як той, що був. А може навіть... Ух, красота. Є? Ух, як притискає. Ну це да. Друзі, окунь просто капітальний. Ух, жирняка.
Ну, друзі, окуні такі один від одного кращі. Я навіть не міняю приманочку. Все на одну ловлю. Просто нема потреби. Ох, це кабан. Судачок малий, чи що? Точно. Точнісінько так. Не бійся, не бійся, я тебе відпускаю. Бородою притиснув. Знов судачок. Але це все невелике. Невеликий теж бородою вдарив. Це з сьогоднішніх найбільший. Угу. Ой Боже, як він заковтнув. Судачок. На судака подібне. Або якась ще інша риба. Вроді би непоганий. Охо-хо-хо-хо. Притискає до дна.
Вже хотів плисти додому. До берега. Що ж там таке є? Ох. Боже, невже я сюди нарешті підсак випробую. Капець. Оце судачара. Боже, який капітальний. Знаєте, тут коновці я ніколи більшого не ловив. Це просто капець. Грузик шість грам. І так, пливу, пливу до берега, вечеряти і відпочивати. Було в нашому розташуванні лисиця і тут похазяйнувала трошечки. Десь я й бачив тут недалечко бігала. Вова! Вовчик! Треба вставати. Останній день.
Поставив мікроприманочку і зразу покльовка. Непоганий окунь. Буха. Жирняка який. Це найбільший на сьогодні окунь. Капець. Ух. Ось, друзі, і все. Риболовля завершується. Піднімається вітер потрошечки. Дощик починає крапати.